Отут. Два, йопту! Отут. 15 вересня відбувся реліз найкращого, на мою думку, екстрактор-шутера Arena Breakout Infinite. Гра безкоштовна і ви її можете завантажити зі Steam або Epic Games. Мені ця гра сподобалась ще коли я грав у мобільну версію, і щоб ви розуміли, вони абсолютно ідентичні, але прогрес не взаємний. І через це в мене були побоювання, якщо мобільні геймери перейдуть у цю ПК-гру, мобільні геймери з досвідом, новим гравцям не буде як продихнути насправді. Але з релізом моя думка змінилася. Коли я вперше зіграв бета-версію Arena Breakout Infinite, я дуже страждав. І всі ці страждання ви можете побачити у відео, котре я залишу у описі під цим відео. І втикніть, будь ласка, лайк, бо за такі страждання, я не знаю, потрібна хоч якась винагорода. Але зараз з релізом стало набагато легше, тому що великий наплив нових гравців, як з офіційного лаунчеру, так зі Steam, так і Epic Games. І поки я чекаю реліз Battlefield 6, з чого я буду робити дуже багато контенту і регулярні стріми, друзі, це натяк на те, що я вибачаю, що зараз не стрімлю, але колдупа мене так вибісила просто, а Arena Breakout дуже захопила, тому вирішив поки що поробити по ній відосики і не стрімити, бо, на жаль, вона стрімиться дуже нудно, там дуже багато луту, дуже багато збирань, тому я вирішив поки що просто відео. Тому я бажаю вам гарного перегляду, тут декілька буде рейдів, прикольних, на мою думку, і якщо ви бажаєте якийсь повноцінний огляд по цій грі, я залюбки можу його зробити. Якісь, ну, такі банальні поради новачкам, тому пишіть у коментарях, якщо вам це треба, і поставте, будь ласка, лайк як підтримка мене, для мене. Величезна подяка спонсорам цього каналу, особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Власюку Миколі, Медфайвсу та Крігеру. Друзі, всім велетенське дякую за підтримку і окремо подяка Дімасіку та Марушу. Погнали до відео.
Десь.
Слухай, а побігли сразу туди, всю штуку?
Оп, чув?
Угу.
Це з іншої сторони. 160 десь по вулиці бігають.
Так що на яєлах чи ні?
Тихо. На горі? Да, на горі буде.
Зверху вже.
Тут.
Бачу, бачу. Он.
Тихо, не стрій. Внизу. Я ні по кому не кому.
А йому погано.
Ай-яй-яй, нашиває мене.
Тебе ото? А, з вікна, походу.
З вікна, да. На другому поверсі. Зараз я підлікуюсь трошки.
Блін, мені якось треба проходити до них.
Попав, влучив в нього.
Ну, їм погано, да.
Зараз, Гош, секунду. Мені дуже-дуже погано. Ти слухай там поки. Ти б не топав.
Ну, я всередині.
Я влучаю. Боже, да де там твоя голова?
Забрав одного.
Один на другому поверсі. Він дуже битий має бути.
Забрав.
Я йому прям накидував стабільно, поняв? Він показувався в вікно, я йому навалював далі.
Угу. Боже, як мені страшно. Сань, ноги трясуться.
У мене теж, а що? Але бач, нормально.
Ёб твою мать. Будем той сейф чекать?
Давай.
Пішли.
Боти.
Понял. О, Сань, це ти вбив?
Де, всередині, так?
Так це тип реальний.
Да ладно.
Подивись.
<laughs> Я типу просто... <laughs>
<laughs>
Я типу такого повішав, чувак, ти би бачив? Я просто відкрив приціл, кнопнув, поняв?
Угу.
І все, і воно вмерло.
Так, ну я в сейфік побіг.
Я так по контрструковськи вийшов, поняв. Одну дав, <laughs> одну дав і зайшов назад.
Да. А він, походу, сейф залутав.
О. Та походиш. В трусики все сховав.
А, ні! Офігеть.
А, не залутано.
Це лох.
Не встиг, походу, бідняга. Ну, у нього, до речі, МП5... А, без глушака. Така базова.
Мене топає хтось, Сань. Чи це я тебе чув?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, у мене. Тіпи!
Бля, бля, бля.
Я нокнутий. Іде мене добивать.
На вулиці?
На вулиці і всередині. І справа на вулиці був.
Ёб твою мать. Щас.
Щас.
А де він? Можеш дати інфу?
Я не знаю, на вулиці ж десь. Я помираю, Гош.
Пизда.
Є дим? Можеш мене підняти?
Ні, нема, Сань.
Вже я по ньому не влучив.
Бляха! Блін, забрав.
Ти не кажи, що він не тебе склав.
Ні, забрав.
Ох.
Блін, Дімон. Це я просто, ну, прям, там дуже погано було. Блін, я хочу зрозуміти, чого ти не чув. Наушники, боялись, капець. Бляха, типа ляпнув. Хіба? Да, прикол, типа ляпнув. По приколу. Іду, іду, що? Після що, реально, типа, вже прям вже.
Я готовий.
Да. А у типа М24 на 120, ну за 120к. <clears throat>
340.
Ну нахер. Отут прямо вбив, тільки що на мітці моїй.
У мене прострілу нема туди.
А ну, Сань, я, короче, пішов.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ти без прикриття.
Подивись отут. Отут, точніше.
Я не можу, я ж кажу, нема прострілу.
Можеш? Мене.
Ясно. Дивлюсь вправо тобі.
Нок.
За забором? Де? Ну скажи що-небудь!
Вбив, отут. Ну тут в мене десь. Ще другий є. Отут. Два, ёпту!
Отут. А, так, перезарядка, Сань, я відходжу. Там три типа, багато типів. Я лікуюсь.
Мене вб'ють. Блін, не гранат, нічого нема. Я йому трошки накидать встиг. Бачив його, да?
Да, через дорогу там стоїть.
Сука, де він є, задовбав?
О.
Це не це бот.
Вбив. Мене вбив. Бля, мене вбивають, Сань! За деревом. Поклав. Хлібать, мене виручила ця штука. Так, все, я пішла. Прям лям 100. Ням-ням.